Так, вітаю. Е, Невеличка інструкція, як подати е, свій результат для участі в змаганнях Мтотджимхана онлайн. Е, Якщо ви десь там на майданчику виставили схему, покатали і записали відео, от, для того, щоб подати свій результат на сайті, і його організатори перевірили, е, треба зайти в свій власний кабінет. Ось я тут вже підготувався. Так, увійти. Пишемо свій логін, пароль. Входимо. Якщо тільки зареєструвалися, треба зайти спочатку заповнити анкету сюди. Є окреме відео, подивіться. Е, Для того, щоб подати, коли анкета у вас є, у вас тут будуть відповідно всі дані, буде все ок. Ви можете зайти далі, подати результат онлайн. Переходимо на сторінку. Тут у нас буде форма для подачі результату свого заїзду. Тут відповідна інформація про учасника, можна це подивитися, перевірити. Так, тут ми випадаємо, вибираємо турнір з випадаючого списку, тут буде поточний активний турнір. Вибираємо цей турнір, вибираємо свій мотоцикл, на якому ми їздили. Вибираємо дату, коли ми там це покаталися, обрати. Тут ми вибираємо тип таймера, який у нас використовувався. Тобто три знака після тисячних і два знака сотих. Ну, такі є різні таймери. Якщо ми вибираємо цей тип з двома знаками тисячних, то тут у нас буде додаватися до нашого часу, автоматично буде додаватися дев'яточка сюди. От, дев'яточка додалася. Якщо ми оберемо такий тип таймера, то відповідно у нас три знака після коми є. Тут використовується маска, вводимо тільки цифри, нічого іншого сюди ввести не можна. Тут додаємо штрафи, якщо там десь натопали ногами. Тут ставимо якесь посилання на якесь відео. І натискаємо кнопку «Подати результати». Зараз просто немає в демо-версії в мене тут активних етапів, тому кнопка не активна. Вона буде активна, синя. І натискаємо кнопочку «Подати результати». Далі ми можемо перейти в свій кабінет «Мої онлайн-турніри». От, і тут у нас буде сторінка, де у нас буде таблички з результатами, які ми подавали. Там буде статус перевірки, затверджено, не затверджено, буде час, штрафи, все буде тут, можна дивитися. Все, дякую, до побачення.